Шановні колеги, дозвольте представити вам доповідь на тему «Роль клінічної електрофізіології зору в розумінні спадкової патології сітківки з аналізом випадків». Як відомо, електрофізіологічні дослідження застосовуються для оцінки функціонального стану зорового аналізатора на різних ділянках. Зорово викликані потенціали відображають стан зорових провідних шляхів, зорової кори, зорового нерву та хіазми. А різні види електроретинограм характеризують функціональний стан практично всіх 10 шарів сітківки, перш за все шару фоторецепторів, біполярів та гангліїв. Також за допомогою електроретинограми можна оцінити функцію амакринових та мюллерових клітин. Для цієї доповіді я вибрала три показові випадки патології сітківки у пацієнтів, що нещодавно були досліджені на ретискані в нашому інституті. Порівняємо амплітудні криві нормальної електроретинограми, яка розташована з лівої сторони слайду, з кривими ретинограм наших пацієнтів, які відповідно розташовані зліва від норми на слайді та відповідають одна одній у масштабі та умовах дослідження. Першим розглянемо дослідження пацієнта М, який був направлений на ретискан із підозрою на спадкову дистрофію сітківки. Із зниженою гостротою зору до 0,3 та 0,5 і з незначним звуженням полей зору з периферичної та носової сторін та з деякими змінами на ОКТ. Як ми бачимо, неоднорідність внутрішніх шарів сітківки, поодинокі друзи, деякі зміни еліпсоїдної зони на межі внутрішнього та наружних сегментів фоторецепторів та деякі гіперрефлективні зони хоріоїдеї. Згідно електроретинограмам, зображеним на цьому слайді, розглянемо на прикладі пацієнта М відповіді різних шарів сітківки в скотопічних та фотопічних умовах освітлення. Верхня крива DA001 відображає функціональну відповідь темноадаптованих паличок. Друга крива DA100 відображає відповідь темноадаптованих фоторецепторів, причому паличок на 80-90% та колбочок на 10-20%.
Слідуюча третя DAOSC – це функціональна відповідь темноадаптованих внутрішніх шарів сітківки амакринових клітин. Далі йде світлоадаптована фаза LA 3.0. Це функціональна відповідь світлоадаптованих колбочок, переважно макулярних. І остання фаза LA 30 Гц – функціональна відповідь світлоадаптованих загальних колбочок. Як відомо, при частоті подачі імпульсу більше 15 Гц палички не реагують. Літери DA та LA – це умови освітлення, в яких проводилися дослідження. DA Dark Adapted – це скотопічні умови, і LA – це Light Adapted – фотопічні умови. Перед першим дослідженням DA 001 пацієнт знаходився в абсолютній темряві 30 хвилин. Також при переході на світлу фазу перед LA 3.0 пацієнт адаптувався 10 хвилин на світлі. Аналізуючи скотопічний період дослідження пацієнта, це три верхніх криві, ми бачимо трохи знижену функцію загальних фоторецепторів та нижню межу норми відповіді паличок. На фотопічному етапі дослідження відповідь колбочок та біполярів також потрапляє в нижні межі вікової норми згідно встановлених діапазонів норм на ретискані в умовах нашої лабораторії. Дані зараз готуються до публікації. Таким чином, з великою ймовірністю можна відхилити підозру на спадкову хворобу у цього пацієнта та припустити початкову макулопатію та ретинопатію із зниженням фоторецепторної активності, переважно паличкової, що притаманно віковій макулодистрофії або іншим неспадковим ураженням сітківки, що й було зазначено у заключенні після обстеження на ретискані. Зовсім інакше виглядають електрофізіологічні відповіді при спадковій патології сітківки. Розглянемо випадок пацієнта А. На цьому ОКТ ми бачимо деформований профіль сітківки, нерівномірно та нечітко контуровані зрізи більшості шарів сітківки, ну, це ліве та праве око. Еліпсоїдна фоторецепторна зона практично відсутня.
Окрім невеликої діляночки, ось тут фовеоли, дистрофічні та атрофічні зміни пігментного епітелію спостерігаються, ділянки фіброзу і гіперрефлективна хоріоїдея. Прогнозований об'єктивний візус 0,04-0,08, незважаючи на відносно високу гостроту зору, яку цей пацієнт продемонстрував місяць тому, до 0,5-0,6. Також пацієнт акцентував, що бачить тільки центром, а по периферії зображення концентрично та поступово звужується та втрачається. Розглянемо електроретинограму цього пацієнта. Ми бачимо велику різницю між нормальними кривими та кривими пацієнта. Так, відповідь темноадаптованих паличок відсутня, рівна лінія. Відповідь темноадаптованих фоторецепторів значно знижена та електронегативна. Відповідь темноадаптованих амакринових клітин практично відсутня. Відповідь світлоадаптованих колбочок значно знижена, подовжена, але присутня. І відповідь загальних світлоадаптованих колбочок також значно знижена, але присутня. Мультифокальна електроретинограма зображена на цьому слайді. Вона дозволяє, як відомо, шляхом певних математичних перетворень локалізувати та розрахувати активність обмеженої зони сітківки, макули, точніше. На даному слайді зображено червоним та оранжевим кольорами пікову відповідь тієї незначної збереженої функціонально ділянки фовеа, завдяки якій пацієнт ще не втратив центральний зір. Ця ділянка зовсім мала. Навколо червоного піка ми бачимо розташоване синє-чорне плато, що відображає майже повну відсутність функціональної активності решти макули. Тобто, враховуючи всі попередні дослідження та показники електроретинограм, з великою ймовірністю можна стверджувати, що ми маємо справу з випадком пігментної або безпігментної, в залежності від клінічної картини очного дна та наявності кісних тілець, абіотрофії сітківки. Іншими словами, пігментний ретиніт в пізній стадії. Наступний випадок. Пацієнт Г, який скаржився на випадіння центрального зору у вигляді темних плям та відмічав відносно збережений боковий зір. Гострота зору соті. На Хамфрі Визначаються грубі виражені центральні скотоми з відносно незмінним парацентральним полем зору. На ОКТ ми бачимо грубі зміни атрофічного характеру макули з зонами фіброзу із зниженням товщини фовеоли та відсутністю нормальної топографії всієї макули. На флюоресцентній ангіографії помітні гіпофлюоресцентні великі вогнища закритого типу із пігментним депозитом всередині та з невеликим гіперфлюоресцентними ділянками, ось тут ми видно, атрофії клітин пігментного епітелію. Така картина характерна для вітеліформних макулярних дистрофій. Але яких? На електроретинограмі цього пацієнта Г три верхні криві, раз, два, три, ось пацієнт, ось норма для порівняння, практично не відрізняються від норми та характеризують функцію загальних паличок та загальних темноадаптованих фоторецепторів майже нормальною. В той час як світлоадаптовані дві нижні криві, світло, які демонструють активність світлоадаптованих ковбочок та біполярів, функціонально знижені приблизно в 2 рази. Щоб відповісти на питання, чому при таких грубих змінах на ОКТ та ФАГ ми отримали відносно помірні зміни електроретинографії, треба дослідити функцію пігментного епітелію сітківки цього пацієнта та його взаємодію з фоторецепторами. Для цього пацієнту Г була проведена електроокулографія. В правій половині цього слайда показано зверху нормальну електроокулограму у вигляді темнового провалу, чорна лінія вниз, та світлового піку, сіра лінія вгору. Нижче знаходяться електроокулограми правого та лівого ока нашого пацієнта, де провал чорний та пік сірий мають практично рівну лінію, яка переходить з чорної в сіру, що свідчить про відсутність біоелектричної активності пігментного епітелію сітківки як в темряві, так і на світлі. Ще нижче Зазначен коефіцієнт Ардена. На правому оці він дорівнює 0,95, на лівому 0,82. Це дуже низьке значення, і воно підтверджує дисфункцію пігментного епітелію сітківки та відсутність його взаємодії з фоторецепторами. Хочу нагадати, що в нормі коефіцієнт Ардена має значення 1,8 або вище. Таким чином, аналізуючи показники цього пацієнта разом із клінічною картиною, з великою вірогідністю можна стверджувати, що пацієнт має хворобу Беста. Для порівняння хочу нагадати, що в інших випадках вітеліформних дистрофій електроокулограма практично нормальна, а на електроретинограмі виявляться виражені зміни як скотопічної, так і фотопічної фази дослідження. Підсумовуючи вище сказане, слід підкреслити, що спадкові хвороби сітківки зазвичай мають характерні виражені зміни електрофізіологічних показників, що разом із іншими дослідженнями дозволяють з великою ймовірністю встановити правильний діагноз. Звичайно ж, для остаточного підтвердження спадкової патології та виявлення відповідної генної мутації необхідно проведення генетичного аналізу, що, на жаль, вкрай обмежено в сьогоднішніх умовах. Отже, висновки. Електрофізіологічні дослідження є незамінним інструментом сучасної нейроофтальмології, часом основним елементом комплексної діагностики патології сітківки та зорових шляхів. Електроретинографія дозволяє виявити субклінічні зміни при багатьох ураженнях сітківки, зокрема спадкових. Аналізуючи електроретинограми та електроокулограми, можна оцінити функціональну активність пігментного епітелія сітківки та фоторецепторів, що є основним критерієм у диференціальній діагностиці хвороби Беста. Дякую за увагу.